Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Вітерець трохи розігнав спеку і можна робити звіт. Звіт по спільному проєкту «Шалений_тиждень_стартів». Спекотний тиждень стартів серпня. Здається, літо вирішило показати, що воно все ще при владі. А то ми зібралися вже проводити спільні проєкти про осінь. Але ми тихенько розпочинаємо готуватися до холодної пори року. До того ж, з понеділка обіцяли зниження температури і в'язати стане легше. А тиждень стартів у нас розпочався ще в липні. 31 липня, в понеділок, у нас був перший старт. І я для цього старта брала залишки пряжі. У мене був моточок пряжі такої веселкової. Я зв'язала шкарпетки, і в мене залишився невеличкий залишок. І я вирішила з цього залишку, от ще трошки лишилося, розпочати в'язати плед. І запросила в компанію до себе дівчат, щоб вив'язати плед <laughs> на тему казки 12 місяців. Тому що для того, щоб вив'язати плед, я вирішила взяти пряжу. Ось така фірма. І в неї є така серія цілорічні шкарпетки. Ось з такої пряжі я збираю компанію по вив'язуванню пледа. І ось в понеділок я розпочала із цих залишків в'язати ось такий початок. Плед відомий як плед по спіралі вив'язування з 10 петель. Але я взяла 12 петель собі. Ось у мене на спицях 12 петель, тому що казка 12 місяців, то хай і петель буде 12. Ниточка тоненька, шкарпеткова.
І я майже вив'язала весь залишок, але десь на півдорозі я вирішила його розпустити, тому що початок у мене був такий зелененький, через синій дійшов до червоного, вив'язався весь червоний і пішов знов до синього. І так воно стало складатися, що у мене один край цього мого кусочка, який саме я буду вив'язувати, тут був червоний, такий яскравий, жовтий, помаранчевий, а цей край був темний, темно-синій. Тому я вирішила розірвати це коло. І тут розірвала. І з цього боку я розпочала ось так, як тут був початок. Бачите? Щоб у мене червоний був із одного боку, і з іншого боку. Мені залишилось трошечки, але спека не дозволила дов'язати, тому що дуже спекотно. Важко працювати. До того ж я нікуди не поспішаю. У першої чарівниці, феї січня, теж зараз шалені старти, їй є що розпочинати. Тому я ось дов'яжу і разом з січнем початок мого пледу почне свою мандрівку від феї до феї. Я залишу посилання на початок цієї казки, як мені прийшла ця думка, як я закликала на допомогу собі дівчат. І ще хотіла сказати, що я у процесі змінила спиці, тому що я ж хотіла, щоб картинка була, знаєте, така дуже красива, естетична, і я почала в'язати дерев'яними спицями, ну, як чарівними паличками. Але, ви знаєте, не дуже зручні ці спиці саме з цією пряжею. Мені здається, дерев'яні вони застосовуються для більш такої слизької пряжі. А тут така вона дуже пухнаста, рівничного типу. І кожна оця ворсиночка, вона чіпляється. Тому що, мені здається, тут дерево не дуже відшліфоване, тому я в'язала, в'язала, а потім вирішила, що так буде довго. Перейшла на залізні, знайшла такий же номер 2,75. І мені здається, не дуже відрізняється щільність.
Отут десь у мене був такий, ось тут навіть колір майже співпадає, бачите? І не зрозуміло, де початок, де кінець, де виворітній бік, де лицьовий. Тільки кольором відрізняється. Ось. Тому спиці я змінила. Це я до того, що коли розповідала про плед, то там були ці спиці. Звичайні металеві я використаю зараз, тому що ними все ж таки зручніше в'язати, коли у вас пряжа з ворсинками і чіпляється. Отже, отакий був мій перший старт. Але цифру 1 я йому не буду надавати. Тому що продовжувати і завершувати будуть зовсім інші дівчата. І в мене вже така величенька компанія підібралась. Єдина, поки така проблема, поки що не знайшла собі в допомогу чарівниць на літо. Але оскільки день народження літом у мене, якщо не знайдуться феї на допомогу, то буду все літо вив'язувати сама. А поки що це дов'язую і відправляю в дорогу. І в магічному кубіку ця вже робота не з'явиться. Тому, як то кажуть, ми лічильники обнуляємо і першим номером будемо вважати інший старт. І це буде черговий претендент на випробування з стійкості кольору. Справа в тому, що в ніч з 31 липня на 1 серпня Надія, наша фея кольорового року, викинула нам новий колір на серпень місяць. І це виявився меланж. Не буду приховувати того моменту, що я дуже чаклувала, щоб нам випав меланж. Ви ж бачите, я навіть 31-го розпочинала секційний старт. А Надійка дозволила нам прирівнювати і меланжеву пряжу, ось меланжева, і секційну пряжу. Хоча тут, бачите, тут є і меланжеві такі дільнички такі у в'язанні, і градієнт. Тому, як то кажуть, доля мені сприяє, і у мене серпень оголошено місяцем меланжу у всіх моїх стартах.
Отже, другим стартом, але першим процесом для продовження в магічному кубіку у мене будуть отакі шкарпетки з секційної пряжі, саме меланжевого забарвлення, тому що тут вони поєднували пасми різних кольорів. Це не розфарбовували вже готову пасму, а саме поєднували. Бачите, тут багато таких є таких дистанцій, де є поєднання таке, як муліне. Видно, що дві нитки з'єднуються. Он, сіренька з синьою, потім синя з блакитною. Тому це справжній меланж. Це шкарпетки для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. І це ще один артикул, одна фірма для випробування на стійкість. Після того, як я вив'яжу, ми з вами будемо робити лабораторну роботу з проведення ВТО. І ми побачимо, віддасться пряжа синій колір. Бачите, тут ми не сплутаємо. Тут буде, якщо буде віддавати, то тільки синій. Отже, отакий, ну, будемо вважати, це перший процес. Тому що веселка, вона, будемо вважати, що вже поїхала, збирається в дорогу. Веселка збирається в дорогу, тому це мій перший меланж. Другим процесом у мене старт для спільного проєкту «Капсула на осінь». І це в мене в роботі пряжа градієнт. Ось така пряжа, 100% вовна. Бачите, те ще випробування на цьому тижні. Майже вся пряжа дуже така ворсиста, пухнаста і дуже тепла. От її важко навіть у руках тримати. Від бускового через лаванду до сірого. І я розпочала для своєї капсули на осінь в'язати дитячий кардиган, кругла кокетка. Отак я просунула. А учора у день тиші була зовсім тиша, тому що, ну, важко в'язати.
І хоча Оленка Буганова, фея нашого шаленого тижня, казала, що у спеку норку в'язати цілком можливо, не дуже щось я й просунулася у своєму третьому процесі. Це поєднання секційної норки, ось такої, з домішками іншої пряжі, не такої пухнастої, не такої жаркої, але це мене не врятувало. Тому просування у третьому процесі теж не дуже великі. Але тут спиці, тут вже четвірка пішла. Тут спочатку йде 3,5, а потім вже 4. Тут повинно йти легше, але поки що спека не дозволяє розігнатися. Так, і це в нас три теплих, волохатих, жарких процеса. І можна сказати, що я більше не витримала і здалася. Я вирішила трошки повернутися в літо. Серпень мене переміг, і я вирішила трошки повернутися до літнього в'язання, тому що, по-перше, мені треба виправляти свою халепу. Зараз багато хто з дівчат уже дов'язує свої топи та жилети у спільному в'язанні топовий жилет. Організували його Світлана та Ксенія. Світлани канал має назву «Давай пов'яжемо». У Ксенії два моточки. І от я з одного з моточків розпочала в'язати собі топ, тому що, дуже він мені подобається. Але, як виявилось, він з рукавами. І мій липневий старт так і залишився стартом. Тому я цю ідею, я ж не полишила бажання зв'язати щось у спільному проєкті топовий жилет. Але я його, так это, як то кажуть, повільно хочу перенести до спільного в'язання, яким керує ще одна наша фея Оксаночка Левчук. Там ми зібрали всі свої процеси, які треба виправляти. Тому, як то кажуть, буде перев'яз. І оскільки мені обов'язково треба занотувати розпуск, ось все. Була ідея з рукавами, буде без рукавів. Але час вимагає свого. І мені здається, що поки я дов'яжу, то це вже точно буде не спекотні дні. Треба завершити до кінця серпня. Не впевнена, що я встигну, але розігнатись то я зумію. Ну, якщо на магічному тижні Оленка мені буде викидувати частіше цифру 4, то я ось цей жилет, вже жилет буде. Тому що топ я все одно зв'яжу, але, мабуть, вже іншим літом, іншим разом. Ну, тому що вже осінь на порозі. А вив'язати мені хотілося пов'язати з цієї ниточки, щоб не залишати її на наступний рік. Треба якось зібратися і вив'язати. А оскільки діло все ж таки до осені, то я вирішила до цієї ниточки, ну, по-перше, щоб ниточка стала трошки товща, щоб скоріше в'язати, по-перше. А по-друге, є ж меланж, який нам пропонують виробники. А буває така ситуація, що ми зможемо змайструвати меланж самі. Беремо одну ниточку, беремо ниточку, яка, ну, трошки схожа за тоном. Бачите? І створюємо свій меланж, так би мовити, авторський. І я вирішила з цього авторського меланжу розпочати в'язати жилет. І він у мене як рятівний процес, тому що він у мене із моїх стартів виявився єдиний нежаркий. Ось Четвертим процесом ось такий у мене початок жилету. І якщо хтось буде дуже уважний, то він побачить, що малюнок у берета ось тут такий самий, як і у жилета. Бачите? Тому що опис готувала одна й та сама людина, Наталія Аксьонова. І я подумала, що це мені дозволить скоротити час на вив'язування. В мене ж буде одинаковий візерунок, бачите? Тому, якщо я запам'ятаю тут, потім вже мені буде легко дов'язувати берет. Або навпаки. І я вирішила, цим процесом опанувати японське плече. Тому що у мене в спільному проєкті буде перев'яз, проходять Дні Японії. І я досі в Японії. У мене там зимове японське плече, а це буде японське плече, так би мовити, на переходню пору року. Демисезонне японське плече. До речі, треба дізнатися, яка там осінь в Японії. Може, вона така, що можна буде гуляти у такому жилеті. І таким чином, розпочинаючи кожного дня новий процес, у мене дні закінчилися. Свій процес початку пледу я ж не беру в магічний кубик, тому мені треба вигадати ще один процес. І тут дуже доречно до мене доїхала пряжа з секційною бегонією, тому тему меланжу я продовжую. А оскільки часу вже не було, тому я вив'язала лише три отакі квіточки. Бачите? Але особливість цих квіточок те, що кожну з них можна розглядати як окремий, самодостатній готовий процес. Берете отаку квіточку і прикрашаєте. Хоч сумку, хоч шляпу, хоч комірець блузи. Бачите, вони такі гарні. Я ж хотіла саме секційну бегонію знайти, тому що для віночка мавки Ну, по мультфільму «Лісова пісня». Там різнокольорові ці квіточки. І ось я розпочала в'язати отаку красу. 100% бавовна в спеку – це, мені здається, самий доречний вид пряжі. Гачком в'яжеться недовго, легко. Отака квіткова фантазія. І ось всі мої меланжеві процеси переходять у тиждень з магічним кубиком. Але мені ж не вистачає шостого процесу. Навіть я на заміну пледу вигадала в'язати квіточки. Я ще буду в'язати квіточки, мені для віночка їх треба, ну, не менше 11 штук. А ще ж треба шостий десь брати процес. І я пошукала серед своїх недов'язів і знайшла таки меланж. Серед моїх виробів в днях Японії в Україні, ні, на моєму каналі, в спільному проєкті буде перев'яз, чи дов'язати все. Я ось дов'язую за кимось, тому що це залишки стокової пряжі японського виробництва. І в мене цей процес, це шкарпетки саме з меланжевої пряжі. Бачите? Вона тут саме меланж, поєднуються пасми різних кольорів. І мені здається, ну, якщо не зважати на квіточки, вони ж, бачите, кожна бац, і готова робота, бац, і готова робота. У мене букет з трьох готових робіт. Але це так. А ось оці шкарпетки, вони, здається, ближче всіх до фінішу, тому що п'ятка тут вив'язана. Вони планувалися коротенькими, тому що в мене тут десь менше 50 грам в залишку. Але ж я дуже хотіла спробувати цю пряжу. Я про неї тільки чула, що вона якась, ну, дуже особлива. Єдине, що я знала, що вона дуже дорогенна. А якщо купуєш залишки, то це вже і не так дорого. І не так лякає з неї в'язати. І ще головне, я хотіла ж визначити, чи буде ця пряжа віддавати колір. Тому, якщо, вірніше, коли я завершу оці шкарпеточки, то теж у нас будуть випробування водою, щоб розуміти, Ціна та якість співпадають чи ні? Ось у мене зелений вже завершився. Іде далі лаванда, ось така. Отут. А оце вже будемо якось ділити між цими двома шкарпеточками, кому що дістанеться. Тому, бачите, у мене буде меланжева магія. До того ж, погода обіцяє нам незначне полегшення. І я сподіваюся, що Оленка нам наворожить всі процеси в роботу, а погода дасть нам можливість працювати із зимовою пряжею, а не тільки з бавовною. Я розумію, що не все залежить від погоди. В'язати, як нам це хотілося б, не дають нам наші вороги, постійно обстрілюючи наші міста. Але незважаючи або навіть всупереч, ми продовжуємо творити. Кожний на своєму місці наближаємо перемогу. Тому що, по-перше, нам треба тримати себе вкупі, щоб мати можливість піклуватися про своїх рідних та близьких, допомагати нашим силам оборони, донатити на Збройні Сили України і підтримувати одне одного. Тому що завдяки нашій єдності ми подолаємо усі перешкоди. І, мабуть, саме тому спільні проекти зв'язання набирають великих обертів. Дівчата розпочинають багато нових спільних проєктів на осінь. Тому надихайтесь, в'яжіть з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас. До зустрічі у нових звітах!